Чехія. Пам'ятаєте, колись українці раділи, що в Чехії там переміг якийсь проукраїнський хтось. А я попереджував вас, що буде по-різному, бо країни Європи не хочуть втягуватись в цю страшну війну. Вони будуть робити все, щоб воювала Україна, але не вони. І минуло 4 роки війни цієї страшної, повномасштабної, ось вже буде 4 роки, і Європа від такого сором'язливого захоплення, сором'язливого, ну, скажімо, такого ніяковіння перед тим, що відбувається в Україні, перейшла до цинічних заяв. Якщо на початку цієї повномасштабної війни вони радо приймали українців, вони давали житло, вони давали, до речі, чого не змогла забезпечити Україна, вони давали допомогу, безкоштовні продукти, безкоштовне навчання, ну багато чого, що, власне, звабило українців. І сьогодні українці, які виїхали на початку повномасштабної війни, адаптувались багато і велика частина не повернеться. Ми це чудово розуміємо, вони дітей вже понароджували, вони вже сім'ї там поутворювали і так далі. І от минуло 4 роки, і європейці кажуть, що, вибачте, сьогодні такого валу міграції немає, тобто все, що можна вижати з України, вижали, а тому можна відкривати забрало і говорити те, що, власне, вони думають. От, будь ласка, Томіо Окамура, це спікер парламенту Чехії, таке властиве для Чехії ім'я і прізвище Томіо Окамура. Ну, от спікер парламенту заявив, що буде домагатися припинення допомоги Україні. При цьому, якщо ви подумали, йдеться про військову допомогу, то ні. Заява така: ми не будемо надавати жодних грошей з чеського бюджету в рамках гуманітарних ініціатив. Не будемо надавати жодних грошей з чеського бюджету в рамках гуманітарних ініціатив. Ну і на додачу, як контрольний, і ми домовились про те, що жодні чеські військові в Україні не будуть. Це ті партнери, на яких так розраховувала українська влада, це ті коаліції охочих, спроможних, які от так чинили спротив Дональду Трампу в його спробах зупинити війну в Україні, що сьогодні вони просто відверто заявляють: ми допомагати не будемо, це не наша війна, це не наша проблема, це не наші люди, ми не збираємось виділяти гроші з бюджету, ми нічого не збираємось.
І коли дехто проводить історичні паралелі, от в Україні люблять у нас всі історики, не читавши ні одної книги, але всі історики, подивившись там марафон умовно, чи ще що-небудь, чи десь послухавши якогось експерта. Так от, проводячи історичні паралелі, ми розуміємо, що Чехія в цілому повинна першою протидіяти тоталітарним режимам, захопленню територій, анексіям, аншлюзам і так далі. Але ні. Чехи вважають, що, вибачте, але ні. Ніяких грошей на гуманітарні цілі і жодних коштів, і жодних військових в Україні не буде. Це те, що я повторюю вже кілька років. Ми обманюємо самі себе, ми рухаємося шляхом самообману, ми думаємо, що ці люди готові стати поряд з нами і захищатися від агресора. Насправді ні. Кожен захищає свої інтереси і своїх людей. Я сподіваюся, що коли війна ця закінчиться, у нас буде влада в Україні, яка зробить з цього урок і згорне трішки своє бажання догодити ось таким європейцям. Тому що вони не збираються ні догоджувати нам, ні допомагати нам. І як тільки вони бачать, що Трамп трішки відступає від переговорного кейсу, вони тут же показують своє справжнє обличчя. Допомагати вони нам не збираються. Сподіваюсь, що це не системне явище в Європі.